Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Ну, не були б ми, якби не повели розмову про козацький Великдень, що відбувався в давнину. Відомо, що цьогоріч, двадцятого квітня, приходить до нас Великдень. Готуємось ми, звичайно, до нього душею, духом, ну і, звичайно ж, до Великодня так багато треба всього зробити, щоб зустріти його як належно. Але як же ж козаки зустрічали Великдень, Романе Володимировичу, розкажіть, ви знаєте.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Дякую, Марія Олександрівна. Сьогодні ми напередодні великого християнського свята Воскресіння Христового, або ще називають Великдень.
Так, так.
Український народ дуже шанує це свято, і воно вже ведеться з покоління в покоління, від діда прадіда до сьогоднішнього дня ми ж святкуємо свято Воскресіння, або в народі ще називають Пасхою. До цього свята готується весь український народ. Але нам дуже хочеться згадати, але як наші предки, як наші козаки святкували це свято, як з душею вони відносилися до святкування і як вони поважали це свято. На Запорізькій Січі, на всій Гетьманщині, по всій Україні ми знаємо, що українці святкують Великодень, Пасху. І до цього свята готується ще зарані, тому що перед Воскресінням Христовим іде Великий піст.
Угу.
І для того, щоб святкувати Воскресіння Христове, повинно підготуватися душею, щоб очистити своє тіло, щоб очистити свою душу і підготуватися так само спекти паску, покрасити яйця, помиритися з тими, е- з ким раніше посварився, забути ті обіди, які колись носив у собі.
Так, так.
І це все треба забути і з чистим серцем, відкритою душею прийти в церкву і відсвяткувати велике свято Пасхи. Козаки готувалися до цього свята досить ретельно. Як ми знаємо, що Україна – це є козацька держава і християнська держава. Козаки були дуже віруючі люди. І знаємо, що по всій Україні знаходилося дуже багато церков.
Так.
Якщо є церква не тільки в місті, але й в кожному селі.
Угу.
І так вже в Україні ведеться, ви замітьте, якщо в селі є церква, то є село. А якщо в селі немає церкви, немає села.
Угу.
На Україні немає ні одного села, а щоб не було церкви. Так уже заведено, так Бог дає, що церква це якесь таке стає осередком, який об'єднує усіх тих, хто проживає в цій місцевості.
Так.
Ну, як ми знаємо, що українці люблять святкувати Пасху і до неї готовляться. На свято одівають самі кращі, чистіші одежі, які у них є. Ну, це особливо українці без вишиванки, то не є українці. Якщо без шароварів, без шапки козацької, без жінки, що одівали всяку одежу, саме, що не є найкраща, і в неділю, у суботу ввечері, до неділі зранку, йшли в церкву, йшли в церкву молитися. Якщо була церква на Запорізькій Січі така, хоч велика, але вона не могла помістити всіх у цій церкві, то ті козаки, які не поміщалися в церкві, вони ставали кругом церкви.
Ти диви.
Але був такий звичай у козаків, що вони відганяли злого, злого духа, чорта, який сіє розбрат і так далі. Що вони для цього робили? Вони казали, таке повір'я було у українців, що в старому дубі сухому, який за, засік, так само і в вербі, тому що верби, так як і калини немає, без верби і калини немає України, чи в вербі засохшій знаходиться злий дух.
І в вербі. Так.
І вони брали оце засохше дерево, поки всю ніч у церкві йшла служба Божа, коли правились, коли священник правив службу Божу, вони палили великі багаття кругом церкви. Цим самим вони показували, що вони готовляться зустріти Воскресіння Христове і готові таким чином спалити злого духа, який живе вже в засохлому дереві, в дуплі, чи то в дубі, чи то в вербі, чи в іншому дереві.
Так.
І старалися це все спалити. І вогнем вони як очищали своє тіло і душу, вигнавши оцього е, злого духа. Закінчували вони палити е, оці вогні тоді, коли вже священник у церкві скаже «Христос воскрес!», а люди йому відповідять «Воістину воскрес!».
Воістину.
І після цих слів вони сказали, що вони вже злого духа прогнали, очистилися, і тоді вже йшли святити Пасху. А інтересно, а як же святили вони Пасху? Ця традиція лишилася до сих пір. Кожний господар, який проживав у селі чи то в місті, брав святкового кошика, ну ми маленького, ясно, взяли, ми не будемо великого кошика брати, великого кошика, складав тоді все, що було таке поживне на той час.
Так, так.
Обов'язково мала бути крашенка. Крашене яйце – символ добра, єдності українців. І клали крашенки. Туди же ставили і колбаску, і сальце, і винце, і шиночку крали, і кров'яночку крали, і так само господині пекли калачі, брали з собою хліба, калачів пекли.
І шинку. <laughs> Все.
І кож паску, паску, і кожний старався, щоб ця їжа була посвячена, освячена в церкві, як подобається українському нашому народу.
А, паску, паску. Так.
Коли вже священник вийшов, сказав «Христос воскрес», а люди відповіли «Воістину воскрес», він тоді брав освячену воду, ходив і освячував ці всі кошики. Але ми знаємо, що ще в козаків була така традиція, що вони не тільки кошики Марії Василівни освячували, вони могли взяти і воза.
І, і, ого.
І на цього воза вони запікали кабанчика.
<laughs>
Кабанчика, просто кабанчика запікали, а другого кабанчика вони запікали з яблуками, з фаршированому, окремо і накладали кабанчика.
Фаршированого. <laughs> Ти диви.
Так само вони могли запекти і е, вівцю, так само і кури могли запекти, і півня, і гуску, і качку. І це все вони складували на воза і приїжджали так само возом для того, щоб освятити оцю всю їжу. А навіщо ж, питається, вони збирали цілого воза? Ну, казалось би, так навіщо? А то, що була велика родина, і знали, що на ці свята українців заведено, що всі ходять один до одного в гості.
Так.
Гості, вже нема ніяких суперечок, вже нема ніяких розбіжностей, а вже є свято, свято Воскресіння, свято Пасхи, свято миру.
Помирились.
І на сьогоднішній день ми ці традиції зберігаємо. Ну, ми ж не будемо перечисляти, що туди входили, на, е, святили і кабанчика, і сало, і м'ясце, і хрін, і яйце, і писанку, і винце, і все, що було поживне.
Так.
А вже напиток було стільки, що перелічити для нас дуже-дуже нас.
Важко. Настоянки, вони лікувальні властивості мали, правда?
Ну, вони лікувальні властивості, коли в міру, а коли без міри, то воно буває так.
О, <laughs> ясно.
Але було дуже багато що і заведено, що коли на свята хтось приходить в гості, ще на Україні не було такого, щоб хтось сказав: не заходь.
Не було, ні-ні.
Не було. Обов'язково має зайти в хату, хто б не був, він має зайти в хату, пригостити, сказати добре слово, зговорити «Отче наш», і тоді вже вони можуть собі вільно відпочивати.
А знаєте, Романе Володимировичу, от не святили курячого м'яса, тому що коли переховувався Ісус Христос, коли Він лежав під час народження там в яслах, то кури вигрібали, от старалися, і тому не, не яєчко так, а курки ні.
Півень співав.
І ну як я ну не можу, не можу не згадати слів таких важливих про те, що вдягла весна мережану сорочку, умившись і прибравшись від турбот, і, і залишає величкові очі до віщих, до церковних позолот. Великдень всіх нас на гостини кличе, сміється сонце золотом небес і писанку, як усмішку підносить, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
І дай Боже, воскресне Україна!